Від щирого серця, від себе особисто, від всієї Обухівської районної державної адміністрації хочу вас привітати з цим славетним святом Дня Перемоги. Сьогодні ми вшановуємо всіх тих, завдяки кому ми здобули цю велику перемогу. Хотів би побажати вам всім чистого неба над головою, міцного здоров'я і миру. Миру після перемоги. Бо і сьогодні в державі йде війна. Окупований Крим на півдні, ідуть бої з агресором на сході нашої держави. І гідні сини нашої країни сьогодні показують зразки мужності та славетності настоящого українця. Слава переможцям! Слава захисникам! Слава Україні!
Слово надається заступнику голови Обухівської районної ради Агнесі Олковій Михницькій.
Дякую. Шановна, люба громада міста Українки, я маю честь привітати вас від Обухівської районної ради, від депутатів нашого району. Цим, мабуть, величним, величним днем примирення, примирення і пам'яті. Доки пам'ять з нами, у нас буде майбутнє. Так, зараз ми знову відстоюємо свою незалежність. Але ми багато років тому назад і сьогодні можемо сказати: ні, ніхто не ступить на нашу землю. Ніколи ми не будемо під агресором, бо ми є свободолюбиві, ми є велика нація. Слава вам, слава Україні!
Стій, зупинись. Ніколи не проходь байдуже повз гранітної стіни, на якій золоченими буквами вписані імена тих, що полягли на полі бою, закатованих у фашистських концтаборах, спалених, повішених, знищених, але не скорених. Зупинись, постій мовчки, згадай і обов'язково знайди можливість вислухати, підтримати, допомогти живим.
В нашому місті такі можливості перетворюються в реальні дії. Вже багато років за підтримки Української міської ради існує Рада ветеранів, яка згуртовує та допомагає ветеранам війни, ветеранам праці, одиноким людям поважного віку. Слово надається міському голові Павлу Козирєву.
Дорогие, любимые и уважаемые наши ветераны Великой Отечественной войны.
Я не сомневаюсь, что так же, как сегодня солнце разогнало плотный утренний туман, так и время развеет тот мрак, которым пытаются окутать ваш беспримерный в истории человечества подвиг. Подвиг тех, кто сражался на фронтах, кто ковал победу в тылу, кто партизанил в оккупации. Всех, кто стоял насмерть во имя жизни. И сегодня тоже наши бойцы стоят насмерть во имя жизни. А наше дело, уважаемая громада, помнить, ценить и заботиться. И детей наших этому учить. Царство Небесное и вечная память всем погибшим, ушедшим от нас, всему бессмертному полку. И многое лето всем живым. С праздником!